Книга Друга Хроніки, глава четверта. І зробив мідяного жертівника, двадцять ліктів довжина йому, і двадцять ліктів ширина йому, і десять ліктів височина йому. І зробив він лите море, десять на міру ліктем від краю його до краю його, навколо круглясте, і п'ять на міру ліктем височина його. А шнур тридцять на міру ліктем оточував його навколо. А під ним постать волів, що зо всіх сторін оточують його, на десять ліктів на міру ліктем оточують море навколо. Два ряди волів відлиті при відливанні його. Воно стояло на двадцятьох волах, три обернені на північ, і три обернені на захід, і три обернені на південь, і три обернені на схід. А море на них зверху, а всі зади їх до нутра. А глибина його долоня, а край його, як робота краю келіха, квітки лілеї. Містило воно три тисячі батів. І зробив десять умивальниць, і поставив п'ять з правиці, а п'ять з лівиці, щоб мити в них, приготовлене на цілопалення полощуть у них, а море для священиків, щоб митися в ньому. І зробив десять золотих свічників, як належалося, і поставив їх у храмі п'ять з правиці, а п'ять з лівиці. І зробив десять столів, і поставив у храмі п'ять з правиці, а п'ять з лівиці. І зробив сто золотих кропильниць. І зробив священище подвір'я та подвір'я велике, і двері до подвір'я, і їхні двері покрив міддю. А море поставив з правого боку на південний схід. І поробив Хурам горнята, і лопатки, і кропильниці. І покінчив Хурам робити працю, яку зробив для царя Соломона в Божому домі. Два стовпи і кулі, і дві маковиці наверху тих стовпів, і дві мережки на покриття обидвох куль маковиць, що на верхах стовпів, і чотири сотні гранатових яблук для обох мережок, два ряди гранатових яблук для однієї мережки, щоб покрити обидві кулі маковиць, що напереді тих стовпів. І поробив підстави, і поробив умивальниці на тих підставах, одне море й дванадцять волів під ним, і горнята, і лопатки, і видельця, і всі їхні речі поробив Хурам Авів цареві Соломонові для Господнього дому з виполірованої міді.
На Йорданській рівнині повідливав їх цар у глинистій землі, між Сукотом та між Середою. І наробив Соломон усіх цих речей дуже багато, бо недосліджена була вага міді. І поробив Соломон усі речі, що в Божому домі, та золотого жертівника і столи, а на них хліб показний, і свічники, і їхні лямпадки, щоб запалювати їх за постановою перед девіром зо щирого золота. А квітки лямпадки і щипчики із золота, з досконалого золота, а ножиці і кропильниці, і ложки, і кадильниці зо щирого золота, а вхід додому його внутрішні двері до святого святих та двері дому до храма із золота. Амінь.